Закритий житловий комплекс у Х'юстоні, серпень 2021 року. Зовні порядок і тиша, всередині сліди боротьби та смерті. Жертва – 33-річна інфлюенсерка з мільйонами підписників. Її ім'я знали в соцмережах усього світу. Мерседес Морр, справжнє ім'я Jenae Gagnier, донька військових ветеранів. Вона будувала кар'єру на власних умовах і досягла фінансової незалежності. Але саме її публічність стала тим фактором, що привів незнайомця до її дверей. Jenae Gagnier народилася 1987 року в Лос-Анджелесі, штат Каліфорнія. Її батьки, Марк та Жанетта Ганьє, познайомилися під час служби в армії США. Військова дисципліна і досвід формували їхній характер. Однак після весілля подружжя вирішило залишити службу і розпочати власну справу. Їхньою метою було відкриття ресторану, який згодом став основним заняттям сім'ї. У родині з часом з'явилися троє дітей, і Жанна була старшою. Вона з малих років відчувала відповідальність за молодших сестер. Атмосфера в домі поєднувала строгість і підтримку. Батьки вимагали дисципліни, але при цьому заохочували ініціативність і самостійність. Це середовище виховало в ній поєднання впевненості та наполегливості. З раннього дитинства Жанна була активною і допитливою. Вона легко знаходила спільну мову з людьми, мала природну харизму і часто опинялася в центрі уваги серед однолітків. У шкільні роки проявила організаторські здібності та завзятість, поставивши перед собою мету, прагнула довести справу до кінця. У 12 років Жанна зробила перший крок до власної фінансової незалежності. Вона облаштувала в гаражі батьків невеликий куточок для плетіння кіс. Спершу клієнтками були однокласниці і сусідські дівчата, але згодом звістка про її вміння поширилася далі. Увечері біля дому дедалі частіше збиралися жінки з усього кварталу. Це перетворилося на невеликий бізнес, що приносив їй стабільний дохід. Цей досвід став першим підтвердженням її самостійності. Власними силами вона отримала гроші, змогла ними розпоряджатися і зрозуміла, що праця може дати свободу. Саме тоді в ній закріпилося відчуття, що вона здатна сама сформувати своє майбутнє. У 14 років життя Жанни Ганьє зазнало різкого зламу. Її батьки, Марк і Жанетта, ухвалили рішення розлучитися. Шлюб розпався після тривалих конфліктів, які в домі не приховували від дітей. Для підлітка це стало травматичним досвідом. Атмосфера довіри та стабільності змінилася постійними суперечками.
Наслідки були відчутними одразу. Батько залишив Лос-Анджелес і переїхав до Техасу, тоді як Жанна залишилася жити з матір'ю та молодшими сестрами. Це розділило її життя між двома світами. Вона регулярно подорожувала між штатами, намагаючись підтримувати стосунки з обома батьками. Кожна поїздка означала зміну правил, настроїв і вимог, що підсилювало відчуття нестабільності. У цей час характер дівчини помітно змінився. Вона стала більш різкою у відповідях, легко втрачала терпіння, відчужувалася від оточення. У школі її результати погіршилися. Вдома частішали суперечки з матір'ю, які подекуди переходили у відкриті конфлікти. Для дорослих це виглядало як звичайний підлітковий бунт, але насправді дівчина болісно реагувала на руйнування родини. Період розлучення став для неї випробуванням, що сформував нові риси. Вона почала частіше залишатися наодинці, з обережністю ділитися своїми почуттями, а на зовнішні подразники відповідала агресивніше. Це був механізм захисту, але водночас і бар'єр, який ускладнював стосунки з рідними. Згодом ситуація поступово стабілізувалася. Коли перші емоції вщухли, Жанна змогла налагодити відносини з батьком, який мешкав у Техасі, та з матір'ю, що залишалася в Каліфорнії. Вона почала приймати нову реальність. Сім'я розділена, але зв'язок із кожним із батьків зберігається. Відновлення рівноваги відкрило можливість повернутися до колишньої енергійності. Вона знову стала більш активною серед ровесників, відновила соціальні контакти, почала планувати майбутнє. Проте досвід розлучення залишив у ній відбиток, усвідомлення, що стабільність може в будь-який момент зникнути. Саме ця думка ще не раз визначала її подальші рішення. Після закінчення школи Jenae Gagnier твердо вирішила здобути професію, яка гарантуватиме стабільність. Вибір упав на стоматологічну сферу. Вона подала документи до коледжу і розпочала навчання на програмі, що готувала асистентів-стоматологів. На той момент це здавалося надійним варіантом: передбачуваний дохід, зрозумілі перспективи, соціально схвалений шлях. Перші місяці навчання виявилися для неї несподівано складними. Матеріал видавався сухим, одноманітним і далеким від того, що могло б її надихати. Практичні заняття не викликали інтересу, а перспектива проводити життя в стоматологічному кабінеті поступово втрачала привабливість. Жанна дедалі частіше ділилася з подругами думкою, що це не її покликання. З часом розчарування посилилося настільки, що вона прийняла рішення припинити навчання. Це було непросте і ризиковане рішення, відмова від диплома, який міг гарантувати стабільне майбутнє, і крок у невідомість.
Батьки поставилися до цього з різким несхваленням. Марк і Жанетта вважали, що донька відмовляється від єдиного надійного шляху, який забезпечив би їй упевнене життя. Конфлікт між поколіннями загострився. Для батьків освіта була символом дисципліни і стабільності, для Жанни ж важливішим ставало відчуття свободи і пошук справи, яка дійсно приносила б задоволення. Вона відмовилася поступитися, і напруженість у сім'ї знову зростала. Саме в цей період вона познайомилася з молодим чоловіком. Їхні стосунки розвивалися швидко, і він запропонував переїхати до Лас-Вегаса. Аргумент звучав просто: місто можливостей, де можна знайти новий старт і фінансову незалежність. Для Жанни це було спокусливо. Вона сприйняла ідею як шанс вирватися з кола конфліктів і сумнівів. Рішення змінити місто означало розрив із колишнім середовищем та пошук абсолютно нового шляху. Воно стало наступним переломним моментом у її житті, що спрямувало її до світу, де слава і ризики існували поруч. Перші тижні у Вегасі стали випробуванням. Без вищої освіти і досвіду роботи знайти стабільну роботу було майже неможливо. Пропоновані вакансії передбачали мінімальну оплату, довгі зміни та відсутність перспектив. Грошей швидко бракувало, витрати на житло і харчування тиснули. Жанна розуміла, якщо не знайде виходу, доведеться повертатися назад із втраченим часом і розчаруванням. Через знайомих вона дізналася про можливість працювати у нічних клубах. Пропозиція викликала суперечливі почуття. З одного боку, ризики і невпевненість у власних силах, з іншого – висока оплата, яка значно перевищувала заробітки в будь-якій іншій сфері без диплома. Перші виходи на зміну були для неї стресовими. Атмосфера клубів здавалася чужою, а сама робота – принизливою і незвичною. Втім, цифри змінили її сприйняття. У середньому вона заробляла близько 5000 доларів на тиждень. Це покривало оренду, давало змогу відкладати гроші і дозволяло вести комфортний спосіб життя. Жанна зрозуміла, що ця сфера відкриває інші двері, контакти з багатими клієнтами, знайомства з людьми зі світу спорту, музики, бізнесу. Вона почала спостерігати, як інші жінки використовували подібну роботу як сходинку до більших можливостей. Батьки дізналися про її вибір і відреагували категорично негативно. Для них це виглядало як відмова від майбутнього заради легких грошей. Сварки і нерозуміння загострилися. Жанна намагалася пояснити, вона діє свідомо, задоволена доходами і життям, але ці аргументи не змінювали позиції родини.
Згодом напруга трохи стихла. Марк і Жанетта усвідомили, що донька не відмовиться від нового шляху. Вона ж, відчуваючи впевненість у власних силах і вперше маючи справжню фінансову свободу, вирішила залишитися у вибраній сфері. Саме в цей період почало формуватися її нове ім'я і образ, під яким вона згодом стане відомою широкому загалу. У Лас-Вегасі Jenae Gagnier зрозуміла, щоб рухатися далі, потрібно створити не просто кар'єру, а впізнаваний образ. Вона вирішила обрати сценічне ім'я, яке мало б привертати увагу та відрізняти її від інших. Так з'явилася Мерседес Морр, ім'я, що звучало гучно, викликало асоціації з розкішшю і силою, а водночас легко запам'ятовувалося. Поступово вона почала переходити у престижніші заклади. Вибір клубів був продуманим. Вона орієнтувалася на місця, які відвідували заможні клієнти, спортсмени, музиканти та бізнесмени. Це забезпечувало не лише вищі гонорари, а й розширювало коло знайомств. У таких умовах заробіток зростав, а разом із ним і статус. Досвід, накопичений у роботі, сформував у неї власну стратегію. Вона зрозуміла, успіх залежить не тільки від зовнішності, а й від уміння правильно подати себе. Мерседес навчилася контролювати враження, яке справляла на оточення, формувати стиль поведінки та імідж. Усе це стало основою для створення персонального бренду. З часом вона почала отримувати запрошення на приватні заходи. Доступ до таких подій означав інший рівень контактів і нові перспективи. Знайомства у вищих колах відкривали двері до медійного простору, і вона дедалі більше усвідомлювала, що здатна вийти за межі клубної сцени. Проте всередині сім'ї ситуація залишалася напруженою. Батьки не могли примиритися з її вибором і вважали, що вона втратила шанс на традиційне майбутнє. Водночас Жанна відчувала, вона робить свідомий крок уперед. Сфера, яка спершу здавалася тимчасовим компромісом, поступово ставала інструментом, за допомогою якого вона могла досягти впливу і визнання. Саме на цьому етапі Мерседес Морр перетворювалася з працівниці клубу на публічну постать. Далі її шлях приведе в цифровий простір, де масштаби уваги виявляться ще більшими і небезпечнішими. Перехід до цифрового простору став вирішальним кроком для Мерседес Морр. Вона почала активно розвивати сторінки в Instagram, Snapchat і Twitter, використовуючи досвід із клубної сцени для побудови власного іміджу. Основним майданчиком став саме Instagram. Візуальна платформа дозволяла демонструвати зовнішність, стиль життя і створювати відчуття постійної присутності в світі розкоші.
Фотографії та короткі відео швидко набирали популярності. Глядачів приваблювало поєднання ефективної зовнішності та показного способу життя, дорогі автомобілі, подорожі, участь у заходах, знайомства з публічними особами. Алгоритми соціальної мережі підсилювали ефект. Її контент потрапляв у рекомендації, а аудиторія зростала щодня. Завдяки постійній активності її ім'я почали помічати і у медіа. Вона з'являлася у публікаціях відомих музикантів і спортсменів, що ще більше підживлювало інтерес до її персони. Репости, згадки і колаборації стали інструментами, які сприяли стрімкому зростанню кількості підписників. Уже через кілька років кількість її аудиторії сягнула понад 3 мільйонів. Це перетворило її на впливову фігуру у світі соцмереж. Від цього моменту вона перестала бути лише працівницею розважальних закладів. Тепер її сприймали як інтернет-зірку, інфлюенсерку з власною платформою. Популярність принесла нове джерело доходів. Вона почала співпрацювати з брендами, рекламувати продукти, отримувати гонорари за промоцію. Компанії розглядали її як вигідного партнера, здатного донести повідомлення до великої і залученої аудиторії. Однак зростання впливу мало і зворотній бік. Постійна публічність означала, що її життя дедалі більше ставало відкритим для сторонніх очей. І якщо для Мерседес це був шлях до визнання і фінансової незалежності, то водночас він відкривав двері і для тих, хто сприймав її існування як особисту одержимість. З часом Мерседес Морр зрозуміла, співпраця з брендами та рекламодавцями приносить гроші, але робить її залежною від зовнішніх факторів. Алгоритми соцмереж, умови контрактів і вибір компаній обмежували свободу. Вона почала шукати спосіб контролювати свій дохід без посередників. У цей період увагу Мерседес привернула платформа OnlyFans. Вона побачила, як інші моделі та інфлюенсери заробляють на ній значні суми, пропонуючи підписникам ексклюзивний контент за щомісячну плату. Рішення створити власну сторінку було свідомим кроком. Це відкривало шлях до прямого зв'язку з аудиторією і стабільного доходу. Результати перевершили очікування. Уже за кілька місяців кількість підписників зросла до кількох тисяч. Щомісячні надходження виявилися настільки високими, що вона змогла повністю відмовитися від нічних змін у клубах. Відтепер її основним джерелом прибутку стала онлайн-платформа.
Цей крок дав їй те, чого вона прагнула з юності – фінансову незалежність. Вона сама визначала графік, контролювала контент і розпоряджалася прибутками. Їй більше не потрібно було залежати від клієнтів клубів чи нестабільності шоу-бізнесу. Успіх на OnlyFans дозволив зробити наступний крок – придбати житло в елітному районі Х'юстона. Це був символ досягнень, власний простір, який мав стати безпечним притулком. Водночас зміна способу життя позитивно вплинула на особисті стосунки. Поруч із нею з'явився чоловік, далекий від шоу-бізнесу, і їхній зв'язок розвивався поза увагою публіки. На перший погляд, це був період найбільшої рівноваги, стабільний дохід, самостійність, нові перспективи та особисте життя. Проте саме в цей момент, коли здавалося, що всі цілі досягнуті, почали проявлятися приховані загрози, які й призведуть до трагедії. Мерседес почала планувати власні проекти. Одним із задумів була лінія одягу, яка мала поєднати її стиль і публічний образ. Вона розглядала ідею використати свою популярність для розвитку бізнесу поза межами соцмереж. Її ціль полягала в тому, щоб закріпити успіх і перетворити його на стабільну справу. Здавалося, що картина життя вирівнялася. Вона мала стабільний дохід, житло в безпечному районі, підтримку близьких і власні плани на майбутнє. Для стороннього спостерігача це була історія успіху від важкого дитинства і суперечливих рішень до незалежності і самостійності. Але водночас із розширенням її аудиторії в мережі зростали і ризики. Популярність, яка відкривала двері до нових можливостей, робила її ще вразливішою. Саме в цей період почали з'являтися перші тривожні ознаки зовнішнього втручання у її життя. Перші ознаки небезпеки проявилися непомітно. Під її публікаціями в Інстаграм почали з'являтися коментарі з деталями, які насторожували. Деякі користувачі згадували райони, де вона нібито мешкала, або місця, які часто відвідувала. Спершу це здавалося випадковістю, але з часом такі повідомлення почастішали. Згодом ситуація стала серйознішою. У коментарях почали відкрито публікувати її домашню адресу. Це вже не було простим інтернет-тролінгом. У такі моменти межа між віртуальним і реальним стиралася. Невідомі надсилали їй приватні повідомлення з дивними проханнями та відвертими погрозами. Далі почалися реальні втручання. Біля воріт її будинку з'являлися незнайомі люди. Дехто приносив подарунки, сподіваючись отримати увагу. Інші просто стояли поруч, намагаючись хоч одним поглядом побачити її. Були й ті, хто дзвонив у двері та вимагав, аби їх впустили.
Мерседес намагалася спершу ігнорувати ці випадки, але коли одна і та сама машина кілька разів з'являлася біля її дому в різний час доби, вона зрозуміла, що йдеться не про поодинокі інциденти, а про системне переслідування. Її поведінка змінилася, вона перестала позначати геолокації у своїх публікаціях, уникаючи натяків на те, де саме перебуває. В інтер'єрі на фото більше не було дрібних деталей, які могли б допомогти визначити адресу. Виходи з дому стали рідкіснішими і обережнішими. Зрештою було ухвалено рішення переїхати до закритого комплексу в Х'юстоні. Нове місце мало посилені заходи безпеки, контрольований в'їзд, камери спостереження, цілодобова охорона. Для неї це стало символом захисту і відчуття контролю над власним життям. Проте, як виявиться згодом, навіть ці бар'єри не змогли відгородити її від того, хто вже почав спостерігати за нею здалеку. Ім'я чоловіка, який перетнув межу між віртуальною одержимістю та реальною дією – Кевін Аккорто. Він мешкав у штаті Флорида. На перший погляд, пересічний громадянин. Працював, не мав судимостей, у поліції не фігурував. У його біографії не було ознак насильницької поведінки чи проблем із законом. Втім, у певний момент життя Кевіна набуло нового вектора. Він натрапив на сторінки Мерседес Морр у соцмережах. Звичайне захоплення її образом поступово переросло в патологічну прив'язаність. Кожна її публікація, кожна світлина ставали для нього приводом для нових фантазій. У його уяві виникло переконання, що між ними існує особливий зв'язок, хоча вони ніколи не зустрічалися і не спілкувалися. Кевін уважно стежив за її активністю, аналізував фотографії, вивчав дрібні деталі на знімках, фіксував імена та місця, які з'являлися в коментарях. Будь-яка інформація ставала для нього підказкою, як наблизитися до неї. Це була одержимість, яка з кожним місяцем ставала сильнішою. Згодом спостереження через екран уже не задовольняло. Він переконав себе, що зустріч неминуча, що ця подія має відбутися, навіть якщо вона не знає про його існування. Така думка перетворилася на план дій. Ключовим моментом стало одне з останніх фото Мерседес. На знімку була видна частина вхідних дверей. Для більшості глядачів це залишалося непомітною деталлю, але для Кевіна вона стала вирішальною. Зіставивши кадр із відомостями з коментарів та базою оголошень про житло, він визначив житловий комплекс у Х'юстоні.
Отримавши уявлення про точну адресу, Кевін Аккорто почав діяти. Він сів у власний автомобіль і вирушив із Флориди до Техасу. Це була подорож на тисячі кілометрів, що тривала кілька днів. Він перетнув кілька штатів, зупинявся лише для того, щоб заправитися і переночувати в дешевих мотелях. Для нього ця дорога стала не перешкодою, а частиною реалізації нав'язливої ідеї. Метою був Х'юстон, де в закритому житловому комплексі мешкала Мерседес Морр. Територія мала охорону, системи контролю та камери спостереження. Для більшості мешканців це створювало відчуття безпеки, однак Кевіну вдалося обійти захист. Слідство пізніше встановило два можливих сценарії: або він скористався моментом і прослідував за автомобілем мешканця при в'їзді на територію, або видав себе за кур'єра чи працівника сервісної служби. Камери зафіксували його кілька разів поблизу її будинку. Він ходив територією, уважно спостерігаючи за обстановкою. Це виглядало як розвідка перед тим, як зробити наступний крок. Ознак поспіху не було, його поведінка свідчила про підготовку і очікування зручного моменту. Будинок Мерседес мав надійні двері і вікна, жодних слідів злому не виявили. Це дозволяє припустити, що він дочекався, поки вона відчинить двері сама, і скористався цим. Інша версія – він міг знати про очікувану доставку і видав себе за працівника служби доставки. У будь-якому випадку Кевін отримав доступ до її помешкання без пошкоджень зовнішніх бар'єрів. Усередині розпочалася подія, яка згодом буде описана у протоколах як раптовий і жорстокий напад. Для Мерседес власний дім, який мав стати прихистком, перетворився на місце останньої боротьби. Коли Кевін Аккорто опинився всередині будинку, події розгорнулися стрімко. За слідами на місці злочину слідчі встановили, Мерседес намагалася чинити опір. У кімнатах були зафіксовані сліди крові, розкидані речі і пошкоджені меблі. Все це свідчило про відчайдушну боротьбу. Експертиза показала численні травми на тілі жертви, синці, садна, глибокі сліди від захвату. Особливо тяжкими були ушкодження в ділянці голови, що свідчили про сильні удари. Але остаточною причиною смерті стало удушення. Нападник утримував її шию доти, доки вона не втратила свідомість і не настала зупинка дихання. Вогнепальної зброї в будинку не було, напад був здійснений голими руками. Це підкреслювало фізичну перевагу Аккорто та демонструвало, наскільки беззахисною виявилася Мерседес у власному помешканні.
Після смерті Мерседес Морр Кевін Акорто не залишив будинок. Протягом 3 днів він залишався всередині, поводячись так, ніби простір став його власним. Слідчі зафіксували відбитки пальців на численних поверхнях, залишки їжі з холодильника, використані побутові речі. Він спав у її ліжку, пересувався кімнатами, залишаючи сліди своєї присутності. Особливо зловісними були написи на стінах, дзеркалах і дверях. Вони були зроблені червоною помадою і носили фрагментарний характер. Частина фраз виглядала як вибачення, інші – як звинувачення. У деяких рядках згадувалася чужа обручка, що, на думку слідчих, вказувало на ревнощі або вигадані образи. Почерк був нерівний, текст хаотичний, що свідчило про психічну дезорганізацію. Ці 3 доби показали глибину його одержимості. Він не намагався приховати сліди злочину, не вживав жодних заходів, аби уникнути відповідальності. Його дії свідчили про повне відривання від реальності. Ззовні будинок залишався тихим, родина перебувала в іншому місті і не могла одразу запідозрити біду. Лише коли дзвінки і повідомлення залишалися без відповіді, виникло відчуття тривоги. Саме тоді батько Мерседес вирішив поїхати до Х'юстона, аби переконатися, що з донькою все гаразд. 29 серпня 2021 року батько Мерседес Морр Марк Ганьє приїхав до її дому в Х'юстоні. Донька кілька днів не відповідала на дзвінки, і тривога зростала щогодини. Коли він побачив її авто у гаражі, стало зрозуміло, вона вдома, але чомусь мовчить. Дзвінки у двері залишалися без відповіді, тиша всередині була неприродною. Марк наважився вибити замок. Усередині його одразу вдарив різкий запах. Біля сходів він побачив тіло своєї доньки. Мерседес лежала обличчям донизу, з блідим тілом і застиглим одягом, зіпсованим плямами крові. На другому поверсі він виявив незнайомця. Кевін Акорто лежав у калюжі власної крові з ножем у грудях. Він ще дихав, але швидко втрачав життя. Навколо були стіни, списані помадою, хаотичні фрази, вибачення, ревнощі, безлад думок. Це була сцена психічного розпаду, але ніякі його слова не мали ваги перед фактом: життя його доньки було обірвано. Коли прибула поліція, стало ясно, Акорто залишався у будинку 3 доби після вбивства. Він жив серед її речей, спав у її ліжку, користувався її простором, ніби намагався стерти межу між реальністю та одержимістю. Новина швидко поширилася у ЗМІ, з'явилися вигадки про наркотики чи хворобу, але офіційні дані підтвердили: причиною смерті стало удушення.
Це був злочин переслідувача, який знищив життя жінки, що ніколи його не знала. Для сім'ї це стало ударом, від якого не оговтатися. Марк згадував, що в його пам'яті безкінечно відтворюється мить, коли він зайшов у дім і побачив доньку мертвою. Попри біль, родина вирішила не мовчати. Вони почали публічно говорити про небезпеку сталкінгу і те, наскільки беззахисними можуть бути навіть відомі люди, які здаються сильними і успішними. Історія Мерседес стала нагадуванням. За блиском соцмереж може стояти самотність і вразливість. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Якщо було моторошно, поставте лайк і підпишіться на канал. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.